Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. І як ви зрозуміли по косарці, сьогодні в нас також косовиця. Приїхали на отаку от діляночку. Тут у нас вісімдесят п'ять соток. Люцерка, ну така непогана люцерка. Коліно, молоденька, гарненька. Більше вона вже, звісно, не виросте. Вона вже цей, вже можна сказати, жовтіє і вже викидає цвіт. Якщо викидає цвіт, то вже пора, звісно, косити. Так само в нас польська роторна косілка WIRAX, метр шістдесят п'ять захватом. Трактор китаєць Зумліон п'ятсот четвертий на п'ятдесят кінських сил. Ну, подивимося зараз, що з того вийде. Плантація тут довга. Довжина її, якщо я не помиляюся, тут, по-моєму, вони по двісті метрів ідуть плантації. І так вони шириною також. Ну, непогана така плантація. Зараз приступаємо до цього діла. Трошки покосимо, трошки побалакаємо. Таке в нас сьогодні буде і розмовне відео з вами. Ну, поїхали.
Ось так перший покіс. Ось так виходить, вибриває все.
Так, ну що, бриє отак, вибриває все повністю. Трошки даємо таку, щоб була гривка сантиметрів п'ять. Чуть-чуть розкручений передок, так як, ну, буде дуже сильно вибивати. А так вибриває непогано. Роторна косілка є роторна, сегментна цього не зробить. Оце, що якщо велика маса, наприклад, то це один мінус, що сильні валки довго сохне, то треба перевертати їх. Ро-, сегментна тоді вона розпиляє в такому випадку, вони швидше сохнуть. А так, в принципі, робить свою роботу от і до.
Якою передачею йдемо, з якою швидкістю?
Ходимо, друга повишена. Швидкість не знаю.
Бо я думала, що то спідометр, а то, оказується, тахометр.
Кілометрів, кілометрів дванадцять іде, може більше, не знаю. джі пі ес треба включити та подивитися.
Знімала. Ось уже чотири валочки прокосили. Такі ось валочки получаються. Ось ось стерня. Погано видно. Ось о. Ну, може, сантиметрів п'ять від сили. Вирізає все, нічого не лишає. Валочки гарні. Там до чоловік он до кропить. Приїхав своє кропити. Це ось очийсь ячмінь гарний який. Гаряча пора. Хто кропить, хто косить, хто обробляє. Землероби працюють. Ось поки вже порозмовляла з вами, коло проїхав, он вже доїжджає. Ось такі в нас краєвиди.
Приїхала до нас посилка. Хлопці з каналів Novator Agro farm та канал Людина майбутнього вирішили нам подарувати мішечок соняшнику класичного. Зараз самі ще не бачили, щойно дружина приїхала з нової пошти. Я тут був по справах, працював, вона приїхала з нової пошти, забрала цю посилочку. Хлопці, вам привіт, подяка. Зараз відкриємо, подивимося, що там робиться. Ну що, поїхали. Сорт зветься Володимир. Ранній сорт соняшника під класичну технологію. Період вегетації дев'яносто-дев'яносто п'ять днів, висота рослини метр сімдесят п'ять — метр вісімдесят п'ять, олійність сорок вісім п'ятдесят два, потенційна врожайність сорок п'ять центнер з гектара. Так, ось з цієї сторони є у нас Середа Володимир, це канал Людина майбутнього. Ось їхні тут дані, номера телефонів, емейл, YouTube канал їхній. Кому цікаво, переходьте, знайомтеся. Середа Володимир, селекціонер даного сорту. Тут всі їхні дані. Сорт характеризується високою енергією початкового росту, дуже видким дозріванням в другій половині вегетації та рівномірністю дозрівання, гарною стійкістю до хвороб, абіотичних факторів, жару та посухостійкість. Це дає можливість отримати стабільний врожай навіть за умов, коли більшість гібридів не в змозі формувати врожай. Так, рекомендована густота в зоні степу п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять тисяч, в зоні лісостепу та полісі шістдесят п'ять до вісімдесяти п'яти тисяч. Зараз достанемо вам цей мішечок, покажемо більш детально. Опа! Так. Отак він виглядає. ТОВ торговий дім Союз Агроконсалтинг. Інноваційний підхід до агробізнесу. Тому якось так. Переходьте, замовляйте, пробуйте сіяти, пишіть ваші враження. Значить, так як цього року трішки вже запізно для посівної соняшника, на слідуючий рік ми спробуємо, будемо показувати все по ньому, що можливо тільки показати сходи, засоби захисту рослин, гербіцидообробіток, ну і тому подібне. Так, все.
Ну що, переїхав далі на слідуючу ділянку. Це ця ділянка люцерії, тут де ми, ось цей город, де ми проводили дисковку забураненого. Тут, де було розкопана вода. Тут люди засіяли люцерію. Потім після того ми тут навіть не культивірували. Вони сказали, що їм дисковки достатньо, вони розсіяли вручну. Тоді я приїхав з цепочкою борін. З цепкою борін ще це все діло пройшов. Вийшло отак. Ну вже й бурани посходили, звісно. Вже скільки, вже зо три тижні, мабуть, пройшло. Люцерії не видно, щоб вона... Ну, суш, суш, дощів немає. Вона сидить собі та й все. А це ось ця люцерія. Переїхав уже на другий город. Там дружина знімала, вже дружину висадив біля дому. Камера сіла, тому далі поїхав вже сам. Ось, отак от візуально виходить. Це вже друга ділянка. Переїхав сюди, тут п'ятнадцять соток. Тут невеликий город, він такої квадратної форми. Так от виходить. Підходжу якраз до цього місця, тут де прорвала вода. Я тоді ще був косив малим трактором. Я курвався сюди, ще трішечки й був би сидів. Воно не видно під люцерією, що тут все розтопилося, це діло розплилося. Ось. Тут піднімав, звісно, косарку, бо тут дуже, дуже такі бурулі. Получається, не знаю, камера передасть, не передасть. Ось. Я думаю, що повинно бути видно. Вон такі ярі туди. О. Отакі от висотою вони. Там вон прямо туди видно, вода розмолила. І так та канава осталася. Тут я косарку трішки підняв, пустив її вище, як кажуть, від гріха подальше. Такі от тут валочки. Тут вже виходить люцерія з пирійкою. Отакі непогані валочки. Зараз ще треба буде переїхати. Тут у людей дві ділянки. Ця п'ятнадцять сотих і воно та рядом, зразу після того, що ми дискували, слідуюча. Тому зараз переїду на ту ділянку вже. Цю докосуємо, переїжджаємо туди. Ну, вже вам тоді включуся, покажу, як воно вийшло. Бо не чіпляю камеру, ви вже цих косовиць бачили, вже цих є косовиць. Одне й те саме, я розумію, що одне й те саме не цікаво дивитися. Можливо, вас щось цікавить, напишіть нам в коментарях. Можливо, якийсь вас цікавить контент окремий. Можливо, можемо це зняти, показати. Будь ласка, тому чекаємо ваших коментарів. Ну, а вам, якщо було цікаве таке відео, не забувайте, коментуйте, ставте вподобайки, це просуває наш канал.
Підписуйтесь також по можливості. Будьте здорові. Всім пока.